Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. З'явились подробиці того, як українці потопили Москву. Знаємо, що сталося це ще у квітні, але просто не можемо про це не розповісти. тринадцятого квітня близько шістнадцятої години дня оператор комплексу «Нептун» із промовистим, але наразі засекреченим українським прізвищем отримав дуже несподівані дані на радарах. Його звичайний радар показував, що десь за сто двадцять кілометрів від берега стоїть велика ціль. Подібного розміру об'єкт в цьому секторі Чорного моря міг бути тільки один – флагман Че Еф Ер Еф крейсер «Москва». Але як звичайний радар міг показувати загоризонтну ціль на такій відстані? Як переконують не під запис українські ракетники, на сторону захисників стала сама природа. Через те, що над морем стояли щільні хмари, сигнал від радара відбивався від них до поверхні води, а від води назад до хмар. У нас на момент вторгнення не було загоризонтних радарів, і Росія про це знала. Але так як хмари стояли дуже низько і сигналу із цього коридору між водою і хмарами нікуди було подітись, то радар несподівано добив аж до Москви, пояснює співрозмовник УП. Росіяни були настільки впевненими у власній недосяжності для українських сил, що, як припускають наші співрозмовники, ймовірно, навіть не активовували системи П П О, хоча навіть увімкнені вони б мали великі проблеми з Нептунами. Нептун – це тихоходна ракета на рідкому паливі, яка підкрадається до корабля непомітно до самого останнього моменту. Аж поки уже не пізно, її звичайні системи П П О майже не бачать, бо вона летить над самою водою, пояснює в розмові з УП співрозмовник з-поміж членів Ер Ен Бе О. У західній пресі існує своя версія подій. За даними The New Yorker, тринадцятого квітня Україна відправила запит у Європейський центр НАТО з проханням підтвердити координати цілі і отримати звідти підтвердження. А видання The New York Times переконувало, що для виконання запиту України було задіяно американський літак-розвідник Пі вісім Посейдон, який надав точні координати. Також інформацію надавало профільне видання Navy Recognition. Щоправда, в українських військових колах скептично ставляться до надмірного перебільшення ролі союзників. Всі ці історії про те, як великі дяді допомагають нам, це тільки на руку Росії. Насправді ми самі здатні вирішувати задачі неймовірної складності. Ну ви правда думаєте, що знайти крейсер «Москва» було складно? Це стодвадцятиметрова гора заліза й електроніки в маленькому Чорному морі. Вона пробивається будь-якими супутниками в будь-якому діапазоні. Ми її постійно бачили і фіксували. Обурюється один зі співрозмовників УП в колах армійського командування. У нас є дані з кількох десятків супутників. От зараз Притула ще прикупив. Проблема була не в тому, щоб знайти Москву, а в тому, щоб її дістати, додає він. І тринадцятого квітня російський крейсер несподівано сам зайшов у зону ураження українських ракет. Щойно його зафіксували, близько шістнадцятої години відбулося два пуски «Нептунів», які один за одним вилетіли в бік Москви. Українській правді вдалося дістати фотографію цього історичного пуску ракет. Але найцікавіша фаза операції почалась якраз після того, як ракети понеслись у море. За розрахунками ракетників, політ «Нептунів» на таку відстань мав скласти трохи більше шести хвилин. Але як дізнатись, чи влучили ракети? Як переконують співрозмовники УП, знайомі з ходом операції, оператори байрактарів відмовлялись вилітати.
Для верифікації влучання над хмарами вони б нічого не побачили, а летіти під хмарами – це стовідсоткове збиття. Паралельно з тим до Москви одночасно з різних боків кинулось чотири кораблі. Але саме тоді на морі почався несподіваний шторм, і будь-які рятувальні операції дуже ускладнились. Коли українські військові зрозуміли, що з Криму до Москви вийшов буксир, то їм стало очевидно, ситуація на крейсері критична. Один із чільних нинішніх силовиків написав тієї ночі журналістам У П «Москва все». До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.